250 грамів пшеничного борошна, 25 грамів вершкового масла, 25 грамів цукру, одне яйце, 100 мл молока, 10 грамів дрожджів, ванільного цукру, солі, 200 грамів сиру, 1 жовток, 1 столова ложка цукру, ванільного цукру, подрібнені дріжджі, теплим молоком, одне яйце, цукор з ванільним цукром і сіль. Все розмішуємо, всипаємо борошна, вершкове масло, вимішуємо, накриваємо миску, обминаємо його і даємо сходити вдруге. Столову ложку сирної начинки. Надрізаємо корж з чотирьох боків так, як я демонструю на відео. Далі формуємо булку у вигляді троянди. Зійти. Змащуємо їх яєчно-молочною сумішю до 180 градусів 25 хвилин. Не забудьте